Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні 4 липня і поговоримо про підсумки тижня, про основні теми, які були актуальними і які точно будуть мати продовження в наступні дні. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайку, репост, коментар, звісно, підписку і спонсорство. Це дуже важливо для розвитку каналу. Більше людей зможуть побачити тоді відео, які тут публікуються. Не відкладайте це на потім, зробіть, будь ласка, прямо зараз. Дякую. Отже, перша найголовніша тема, звісно, пов'язана з призупиненням військової допомоги Сполучених Штатів Україні, але про неї вже достатньо багато говорили. І, в принципі, більшість експертів, політиків, в тому числі американських, які були дотичні до цієї історії, зійшлися на тому, що це наслідок певної бюрократії, певного бардака, який існує в Пентагоні. Це рішення навряд чи було узгоджено або ініційовано безпосередньо самим Трампом. І, скоріш за все, є наслідком дивних процесів, які відбуваються в Міністерстві оборони. Там один з найслабших міністрів за всю історію Сполучених Штатів, він вже 3 рази призупиняв допомогу Україні, і причому по дивним причинам, і така ж історія трапилася, скоріш за все, цей раз. Але тут головне питання в тому, як цією історією намагалися скористатися росіяни і як цією історією потім вже по факту намагався скористатися Трамп. Тому що Трамп на тижні заявив про те, що проведе розмову з Путіним і Зеленським. Обидві розмови вже відбулися, і в розмові з Путіним трапилася одна дуже-дуже показова історія. Взагалі, це був, мабуть, найбеззмістовніший варіант розмови з усіх розмов, які відбулися між Трампом і Путіним з часу приходу Трампа до влади в Сполучених Штатах Америки, ну, власне, з 20 січня. Вони багато говорили про різне до цього часу, навіть спілкувалися на історичні, ну, точніше, псевдоісторичні теми, але ця розмова, вона переплюнула всі попередні. З іншого боку, вона виявилася найпоказовішою, оскільки Путін прямо і безапеляційно просто послав Трампа, публічно його принизив, оскільки коли росіяни коментували, а точніше помічник Путіна Ушаков коментував те, що відбулося під час розмови, він сказав, що Путін прямо сказав Трампу, що Росія буде добиватися поставлених цілей і не відступить від них. Ну, цілей, які, звісно, пов'язані з російсько-українською війною. Так що в цьому плані, якщо Трамп сподівався, що Путін поговорить з ним, ну, про мир і якось там прислухається до якихось пропозицій Трампа, він дуже-дуже сильно помилився. Вони говорили там ще про Іран. Росіяни в цілому позитивно якби цю розмову охарактеризували. Путін навіть запропонував Трампу обмінятися художніми фільмами між країнами, які проповідують традиційні цінності. Отаких два традиціоналіста поговорили про традиційні цінності. Що вони там мають на увазі під цими цінностями, ну, зрозуміти насправді достатньо складно. В свою чергу Трамп, коментуючи цю розмову, розбив, так би мовити, своє ставлення до неї на дві частини. Спочатку була заява ввечері, ну, за київським часом, а потім була заява зранку. Ввечері Трамп сказав, що під час телефонної розмови з Путіним він не досяг ніякого прогресу по Україні. Він сказав, що в нас була розмова, ми говорили про багато речей, включаючи Іран, ми також говорили про війну з Україною, і я цим не задоволений. Сьогодні ми з ним взагалі не досягли жодного прогресу. Отак от сказав президент Сполучених Штатів. При цьому йому журналісти прямо задали питання, чи продовжить Сполучені Штати постачати зброю Україні. І Трамп сказав, що ми постачаємо зброю Україні, ми співпрацюємо з ними, намагаючись допомогти, але ми маємо переконатися, що у нас достатньо зброї для себе. Він сказав там знову про Байдена, що Байден все пороздавав, все попродавав, і взагалі тепер Сполучені Штати ледь не голими босими залишилися. Ну, це, звичайно, повна дурня, тому що запасів у Сполучених Штатів вистачає. І, до речі, журналісти розкопали, що перед тим, як було прийнято про призупинення поставок зброї Україні, у Гегсета на столі, у міністра оборони, була інформація про те, що немає ніяких проблем з запасами і не треба ці поставки призупиняти. Але, тим не менше, Гегсет це зробив. А зранку ми побачили зовсім іншого Трампа. Тобто, мабуть, ввечері, вночі, ну, за нашим часом, він поспілкувався зі своїм оточенням, можливо, почитав американські медіа. Американські медіа, до речі, навіть прореспубліканські, вони все більше і більше критикують Трампа за ті речі, які він робить, власне, в контексті Російської Федерації. Так от, в американських медіа про це теж написали, і ми зранку побачили дещо іншого президента Сполучених Штатів. Він сказав, що я розмовлятиму з президентом Зеленським у п'ятницю, і знаєте, я дуже розчарований розмовою з президентом Путіним, бо, чесно кажучи, мені здається, що Путіна там уже просто немає. Я не бачу, щоб він хотів зупинитися, і це дуже погано. Справді, просто кажу, як є. Він не виглядає людиною, яка хоче закінчити цю війну. Що він мав на увазі про те, що Путіна там немає, ну, це породило вже безліч конспірологічних теорій, вплоть до того, що він ледь не з двійником говорив, а Путіна вбили, чи не Путін приймає рішення, а приймають зовсім інші люди, а він просто говоряща така, знаєте, голова. Але показова історія. Вперше Трамп сказав, що він розчарований, Путін якби діє не так, як він хотів, але при цьому Трамп не сказав нічого іншого, як він збирається тепер вирішувати цю проблему, і чи збирається він якимось чином, власне, тиснути на Російську Федерацію.
Впродовж дня до розмови, власне, з Зеленським, яка сьогодні ввечері відбулася в п'ятницю, Трампа постійно бомбардували своїми заявами деякі американські політики. Найбільш показова історія була від Дона Бейкона, конгресмена-республіканця, бригадного генерала ВПС США у відставці. Він написав пост, який супроводив, ну, цією вже знаменитою фотографією палаючого зранку Києва, і там написав, що пане президенте, ваша політика щодо Росії не працює. Поки ми ведемо переговори, Путін бомбардує українські міста. Ось Київ сьогодні. Настав час змінити стратегію. Ми і наші союзники повинні озброїти Україну до зубів, і нам потрібні найжорсткіші санкції. Путін знущається над вами і Америкою. От щось мені підказує, що все ж таки отакі речі, такі заяви, вони, власне, ну, десь починають поступово впливати на Трампа, тому що він не може не розуміти, що виглядає слабко. Написав міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, велике дякуємо за це. Масований російський обстріл минулої ночі спричинив пожежі і значні пошкодження, зокрема, польському консульству в Києві. Президенте Трампе, Путін насміхається з ваших мирних зусиль. Будь ласка, відновіть постачання зенітних боєприпасів до України і запровадьте жорсткі санкції проти агресора. Ну, в принципі, багато там заяв було і від інших європейців, і ми бачимо, що, ну, в цьому контексті тиск на Трампа деякою мірою посилиться. Ну і посилюється. Ну і в результаті, давайте вішенка на торті, розмова, власне, президента Трампа і Зеленського. Вона тривала близько 40 хвилин. Аналітики CNN і Axios, вони написали, що вона в цілому була хорошою, конструктивною. За 40 хвилин багато встигли обговорити. Говорили про ескалацію російських ударів і поставки Україні засобів ППО. Ну і врешті ми маємо позицію Зеленського. Пізніше з'явиться, я думаю, позиція Трампа, вона навряд чи буде сильно відрізнятися. Зеленський сказав, що ми поговорили про ситуацію на фронті, про російські повітряні удари. Президент Трамп дуже добре поінформований. Дякую за цю увагу до України. Обговорили можливості щодо ППО і домовились, що будемо працювати над збільшенням захисту неба. Домовилися про відповідну зустріч наших команд. От, в принципі, все, що написав Зеленський. І маленьке уточнення до розмови, власне, з Зеленським. Трамп переговорив з канцлером Німеччини Мерцем, в тому числі про ту ініціативу Німеччини, яка заявила, що вона хоче, готова купити дві системи «Петріот» у США і передати Україні. І про цю ініціативу вони теж говорили. Ну і тут же різко в контексті розмови, власне, Трампа з Зеленським виліз рот Путіна Пєсков і сказав, що Путін заявив, виявляється, вчора Трампу, що Російська Федерація чекає на узгодження термінів третього раунду переговорів з Києвом. Ну, тобто їм треба було якось розмити ситуацію, і от вони спробували це зробити в такий спосіб. Ну, вийшло так собі. Отже, що ми маємо? Ми маємо розмову між Трампом і Зеленським, яка в цілому пройшла непогано. Але зверніть увагу, в цій розмові жодного слова про перемир'я на фронті. Виключно про ППО, постачання, ракети там і багато от подібних речей, які до цього дотичні. Там, до речі, спільні інвестиції, спільні проєкти, які можна реалізувати. Ну, те, що любить Трамп. Грубо кажучи, давайте, ну, цинічно підійдемо до цієї історії, зрозуміємо одну дуже просту річ. Сполучені Штати при Трампі, як мінімум найближчі кілька місяців, до осені, це точно, не будуть Україні додатково передавати просто так якусь зброю. Я сподіваюся, нам вдасться, і, скоріш за все, так і буде, розблокувати ті поставки, які зараз заблоковані. І там, до речі, не так багато залишилось, але вони важливі. Ну, навіть ті 30 ракет до Петріотів, які вже на кордоні з Польщею, власне, лежать зараз, ну, це 30, мінус 30 кінжалів, там мінус 30 іскандерів, тому що це те, що збиває безпосередньо цю балістику. Так от, відповідно, це плюс, що ми домовилися, ну, я так розумію, про купівлю цієї зброї. Не обов'язково напряму. Тут важлива історія з Мерсом, чому я про неї згадав, що купувати будуть європейці, Штати будуть заробляти, а європейці за погодженням зі Сполученими Штатами зможуть якби цю зброю постачати безпосередньо Україні. Для нас це непоганий варіант, це дієвий варіант, і це варіант, який може влаштувати всі сторони. Тому нам, мабуть, на ньому слід зосередитися. І ще важлива тема, у Трампа треба вибити просто згоду іншим третім країнам, щоб вони могли передавати американську зброю Україні. Це дуже важливо, тому що, наприклад, Петріоти і в тому числі ракети до них виробляють Японія. Японія готова була це робити, але їм треба це узгоджувати зі Сполученими Штатами. Тому ми таку згоду повинні мати. Для того, щоб це відбулося, як мінімум нам треба підключити лобістів. Так, саме лобістів. Зараз той час, коли прийдеться платити гроші, але платити гроші тим людям, які знають, як працювати з представниками американського військово-промислового комплексу, а ті, в свою чергу, будуть тиснути на конгресменів, сенаторів і безпосередньо тиснути на Трампа. І це тоді принесе свій певний результат. Тому це треба робити, і на цьому не можна економити. І для нас зараз з'являється шанс спробувати швидко поміняти посла, запропонувати іншу кандидатуру, яка позитивно буде сприйматися Білим домом і який зможе нормально працювати. Ну і, звісно, тут трошки лякає теза про те, що домовилися про зустріч команд. Якщо знов поїде Єрмак, ну тут є багато питань. Хай вже летять військові, хай військові про це домовляються, бізнесмени хай летять наші, ті, хто відповідає за економічний блок, наприклад, там урядової політики. Але краще очільника офісу не посилати, тому що якось його останні візити призводили до дуже-дуже великого негативу. Але навряд чи ми можемо сподіватися, давайте знов-таки цинічно підсумуємо, сподіватися на те, що Трамп запровадить якісь нові санкції проти Росії. До осені він цього робити не буде, тому що Росія для нього прекрасний інструмент, в тому числі тиснути на Європейський Союз з точки зору цих тарифів і мит, розмова про які зараз між країнами, ну, між Сполученими Штатами і Європейським Союзом, власне, почнеться. Якщо, звісно, не трапиться якийсь там чорний лебідь і ще раз Трампа публічно кудись не пошлють, або не дадуть йому публічно ляпаса, і він тоді емоційно якось на це відреагує. Бо поки скидається на те, що в черговий раз він трошки так, знаєте, втерся, давайте речі своїми іменами називати, і зробив вигляд, що нічого екстраординарного не відбулося, але Україні він, звісно, допоможе. Тепер давайте пару слів про інші події, які були на тижні, які є важливими для нас. Ну, тут треба згадати, мабуть, про те, що росіяни активізували свої атаки на ТЦК в Україні. Було кілька прильотів, в тому числі в Кривому Розі і Полтаві. Мені здається, це складова частина загальної їхньої стратегії, розхитування внутрішньої ситуації, і ця історія буде продовжуватися, на жаль, надалі. Чому? Тому що на неї відсутня реакція всередині країни. Що я маю на увазі? Верховний головнокомандувач, інші люди, народні депутати, які в тому числі мають відношення до цих мобілізаційних процесів, повинні взяти на себе політичну відповідальність і спробувати змінити ситуацію. Треба з цим щось робити, тому що якщо вони і далі будуть від всього цього дистанціюватися, ми будемо мати під кінець літа дуже великі проблеми з усіма цими процесами, і вони, ну, можуть вкрай негативно вплинути на здатність Збройних сил опиратися, власне, агресору. Тому тут вже час забути про те, що політики хочуть подобатися усім, так, а треба, ну, в тому числі брати на себе якісь непопулярні історії, і ці непопулярні історії максимально розвивати. Мало продовження на цьому тижні і історія, точніше зашквар з міністром Чернишовим. Його звільнили під заставу в 120 мільйонів гривень, заставу достатньо оперативно заплатили, і отут цікава історія. Журналісти зараз почали з'ясовувати, хто заплатив ці 120 мільйонів, і виявилося, що це в тому числі люди, які безпосередньо пов'язані з колишнім радником Чернишова, і цей колишній радник теж перебуває під слідством. Тобто ми маємо ознаки чергової якоїсь корупційної оборудки, і, скоріш за все, тепер НАБУ і САП змушені будуть ще перевіряти ці 120 мільйонів, ну, 110 мільйонів, тому що 10 мільйонів заплатила дружина Чернишова, а потім ще заплатила додатково 2 з чимось там тисячі гривень, а все інше заплатили інші люди. Так от тут можуть бути чергові перевірки, але питання, розумієте, не в цьому, питання в тому, що на фоні цього процесу зганьбився, по-перше, прем'єр, який прислав листа до суду, причому дуже оперативно написаного, підписаного і направленого за півдня всього-навсього, враховуючи всі бюрократичні процедури в Кабміні, це дуже дивно виглядає. І в цьому листі написав, що жодним чином не можна відсторонювати Чернишова від займаної посади, оскільки він, ну, вкрай важливий для Кабміну і так далі. Суддя навіть від такого офігів, по-іншому не скажеш, і заявив, що це фактично тиск на суд. Але, мабуть, Шмигалю нема чого втрачати. Ну, попросили, він, в принципі, зробив. Десь там розписався, може, факсиміли поставили. Не суть важливо, а важливо те, що це дуже ганебна насправді історія, тому що прем'єр якраз повинен бути тією людиною, яка повинна була б або відправити, наприклад, Чернишова в якусь неоплачувану відпустку, або самостійно його відсторонити від тих обов'язків, які він виконує, або попросити його написати заяву про звільнення. Нічого цього Шмигаль не зробив, а зробив все для того, щоб рядового Чернишова врятувати. Ну, мабуть, отримав вказівку десь там Згори. Ну і таких прикладів немало, тому що сьогодні з'явилася інформація, що були проведені обшуки у колишнього міністра оборони Резнікова. Далі там інформація різниця, дехто каже, що обшуки були 30 червня ще, і начебто під час обшуків в нього вилучили телефон, дехто каже лівий телефон, тобто не основний, щоб ви розуміли, так, наприклад, кілька телефонів було у покійного Портнова. Він деякі використовував в якості ключів там до хмарних сховищ, а деякі були такі спеціальні телефони, де було тільки там одна, дві, два якихось там одна, два, один-два чати, в яких він там спілкувався по якимось дуже важливим питанням. Що там вилучили у Резнікова? Питання відкрите, але насправді дуже цікаве, тому що кажуть, що розслідування якраз стосується отих яєць по 17 гривень, ну, можливо, до чогось воно призведе. Я, чесно кажучи, в цьому дуже сильно сумніваюся, це більше схоже знову на імітацію якоїсь роботи, тому що що завадило або заважало взагалі нашим антикорупційним органам подібні розслідування, перевірки, там, обшуки і так далі провести на другий день після того, як міністр звільнився. Да? Ну, нічого такого не було, тому зараз просто справа може якось виникнути, дуже такою бути повільною-повільною, а потім тихо десь померти. Але галочку можна буде поставити і сказати, бачите, ми всіх перевіряємо, ми всіх якби намагаємося притягнути там до відповідальності, і взагалі в нас антикорупційна система дуже-дуже добре працює. Паралельно з цим дуже сильно зганьбилися народні депутати. У нас було на каналі окреме відео, я тільки два слова згадаю, але це неможливо обійти, тому що історія має подальше продовження. Вони пропонують фактично легалізувати корупцію в Мінобороні. Проти цього виступило вже дуже багато громадських активістів, ну, в Мінобороні в контексті оборонних закупівель. Зробити так, що компанії, які будуть звинувачені в зловживаннях при цих закупівлях, можуть уникнути відповідальності, якщо Міноборони внесе їх в спеціальний список, і в цьому списку буде зазначено, що вони там працювали на національну безпеку і на деякі речі можна закрити очі. Так от, депутати, які подали, власне, цей проект, а це 126 депутатів, 123 з яких це «Слуги народу», вони почали його десь коментувати, причому дуже грубо це робити, і натякати на те, що вони насправді хочуть краще для країни, вони думають про національну безпеку, а от якраз всі, хто виступає проти цього, вони якісь агенти ФСБ, агенти Росії, і взагалі про національну безпеку не думають. Ну, це відверта маніпуляція, відверте пересмикування, але воно насправді є дуже-дуже показовим. Судячи з усього, поки відмовлятися від цього законопроекту влада не збирається і буде докладати всіх зусиль для того, щоб його довести до якогось логічного завершення. Була ще одна зашкварна абсолютна історія про журналіста громадського Максима Коцюбинського, який написав матеріал про родину міністерки юстиції Ольги Стефанішиної, про квартиру, в якої не мав декларації. Його затримала поліція, почала робити якісь дивні перевірки, доправила до відділку. Він там провів кілька годин, жодних Обвинувачень проти нього не висунули, ніякого протоколу навіть не було. Поліцейські вели себе максимально, максимально дивно в тому плані, що вони, ну, так би мовити, не давали прямих відповідей на питання, що взагалі відбувається і навіщо журналіста затримали. Ну, спочатку вони сказали, що він начебто щось там знімав, якісь об'єкти військового призначення, але коли він показав документи, сказав, що він тут займається журналістськими розслідуваннями і просто дивиться там за майном урядовців, а це робота журналістів, і це дозволено робити, ну, поліціянти взагалі ховали очі і не дуже якби адекватно себе поводили. Добре, що без сили все це обійшлося, але історія чим показова? Ну, очевидно, що це замовлення. Очевидно, що поступила якась вказівка. Натиснути, залякати, налякати. Хто віддав цю вказівку, ну, ми не знаємо достеменно, але, ну, навряд чи це якась ініціатива там рядового складу, да, національної поліції. Явно це прийшло десь згори, тому що в них було конкретне направлення на конкретну людину, яка в той момент чекала просто на зустріч з другом. І, знаєте, це погана історія, тому що вона нам буде коштувати як мінімум кілька рядочків в наступних індексах щодо захисту свободи слова в Україні. По-друге, вона може стати предметом для розбірок на рівні там європейських інституцій і теж не зі знаком плюс для України. І третій найголовніший момент, ну це ж відвертий тиск. Це те, що роблять на Росії. Це те, що на Росії починалося теж таким чином, а потім закінчилося ну, страшними речами, побиттям, викраденням, зґвалтуваннями, знущаннями і вбивствами, власне, журналістів, яких залякали до такого стану, що вони взагалі не розслідують нічого про російських урядовців. Ну, крім тих журналістів, які там встигли виїхати з країни і десь сидять за кордоном. Ми, на жаль, дуже наближаємося до цієї історії. Ну, будемо сподіватися, що влада все ж таки зробить певні висновки і на цьому зупиниться, да? Тобто не буде це продовжувати. Ну і на сам кінець, знаєте, я хочу навести ще одну таку історію. Вона пов'язана з главою МЗС Китаю Ван І, оскільки він поїхав зараз в турне по Європейському Союзі, там зустрічався з головним дипломатом Європейського Союзу, спілкувався з Каєю Каллас. І от пишуть деякі видання, що під час цієї розмови він сказав про те, що Китай не хоче бачити поразки Російської Федерації в Україні, оскільки побоїться, що Сполучені Штати змістять цю увагу на Пекін. Більш того, він відкинув звинувачення в тому, що Китай матеріально підтримує військові зусилля Росії. Він сказав, що якби ми це робили військово чи фінансово, то конфлікт вже давно б закінчився, ну, типу, Росія перемогла. Звісно, це не прямі цитати, звісно, про це пишуть журналісти, звісно, ми не можемо це перевірити, але я думаю, що з великою ймовірністю щось таке дійсно мало місце. Китай, ну, насправді він не зацікавлений в поразці Росії, тому що, на їхню думку, це змінить геополітичні розклади не на користь Китаю, бо Росія виступає певним буфером, який дійсно відволікає увагу Європи і Сполучених Штатів. З іншого боку, Китай і не хоче перемоги тотальної Російської Федерації, тому що не хоче посилення Росії. І мені здається, що ця поїздка Ван І, вона переслідувала одну головну мету – зробити певні натяки європейцям, що ми можемо вплинути, ми можемо якось повпливати на Росію, може не зараз, може потім, але ми хочемо отримати щось у відповідь. Ну що? Ну, розширення представництва Китаю на європейських ринках, спільну позицію щодо там Сполучених Штатів Америки і багато-багато інших якихось речей. Насправді, з одного боку, тут не дуже позитивні для нас заяви, з іншого боку, для нас це можливість, тому що якщо Китай робить такі натяки, можливо, європейці захочуть з ним продовжити цю розмову, цю дискусію і вийти на якийсь прийнятний варіант, ну, в тому контексті, що Китай як мінімум почне посилати більш чіткі сигнали Російській Федерації, що давайте завершувати війну, давайте зупинятися, і вже немає сенсу це продовжувати. Подивимося насправді, як воно буде. Тиждень був насичений, наступний, ну, обіцяє бути не менш цікавим, тому що, я думаю, і Трамп прокинеться, напише все, що він думає з приводу останніх подій. І давайте не будемо забувати, що в Сполучених Штатах проголосували за великий прекрасний законопроект, який Трамп подав до Конгресу. Палата представників не з першої спроби, але тим не менше це зробила. А Ілон Маск, я нагадаю, обіцяв у випадку прийняття цього законопроекту створити нову американську партію і виконати всіх цих свиней, як він їх називав, ну, нинішніх там республіканців, в тому числі представників влади, виконати їх з влади і прийти самому до влади з новою американською партією, яка буде захищати інтереси всіх американців. Він вже придумав її назву «Американська партія», і от прямо зараз в нього там відбувається в Іксі або в колишньому Твіттері голосування, чи треба таку партію створювати. Поки лідерство займають прихильники такої ідеї, там приблизно 70% на 30%. Ну, подивимося, як воно буде далі. В будь-якому випадку крапку тут ставити поки зарано. Дякую, що сьогодні були зі мною. До наступних зустрічей, але не забувайте, будь ласка, про вподобайку, підписку, репост, спонсорство і слава Україні!